Так, з чим ми сьогодні будемо мати справу? Це спаржа. Ніколи спаржу не вирощували. Це по суті все, що будемо сьогодні садити, це все буде експеримент. Ми її ще не будемо садити. Ми будемо її замочувати. Тут пише 4 дня треба замочувати в воді, після того сіяти. 3-4 дні перед посівом, щоденно міняючи воду. То ми це будемо робити, замочимо спаржу. Також на проростання поставимо артишок. Там якийсь такий секрет в нього є, що після того, як появляться, ну, як він проросте, його потрібно поставити в холодильник. Вчора я таке десь вичитував, на 5 днів покласти. То ми теж його будемо замочувати. Сьогодні будемо сіяти селеру. Селеру давно не вирощували. Будемо пробувати. Лаванду не вирощували, теж будемо пробувати, чи з нього цього буде толк. І цибулю це взяли для експерименту. Чи варто садити от цибулю з насіння. Це те, що попало в магазині, це взяли. Ми не є щось не робимо щось таке для показу, що це так правильно робити. Ми все робимо експерименти, ми любимо експерименти. Що з того вийде, ви побачите. Далі вже будуть помідори йти, будемо сіяти, то там вже будемо робити те, що ми робимо зазвичай. Помідорний сезон у нас буде стартувати пізніше, десь в березні. Ще заскоро, ми пізно висаджуємо помідори в відкритий ґрунт. А зараз от будемо стартувати з цього. Ну і ще зараз покажу ґрунт, який, от бачите, що з того ґрунту. От який він поганенький. Ну, там багато таких твердих, яких зараз не видно, але дуже багато дрібних твердих груд. Зараз покажу фірму, щоб краще це не купляти.